Я вітаю тебе, мій глядач. Сьогодні рухаємось на івент Stance Adria, що проходить на березі Адріатичного моря. Локація Ядраново, що знаходиться біля острову Кирк. Забігаючи наперед, скажу, що локація фантастична тим, що від неї до самої Церквениці просто відпадні білі пляжі. Всім любителям моря рекомендую. Отже, як автомобільний фотограф я хотів відвідати цю подію, і на це було декілька причин. По-перше, це атмосфера. Просто фантастичний вайб автомобільної тусовки на березі моря. Це наче картинка із фільмів, дуже кайфово. По-друге, оцінивши склад учасників, я побачив, що будуть проекти, яких я ще не бачив, і вони прям круті. Це звучить може якось надмірно, але якщо бути чесним, то за пару років у ролі фотографа в Хорватії я можу вже приблизно прикинути, хто з учасників буде на тому чи іншому івенті. І третє, я сподіваюсь поспілкуватись з деякими учасниками, і саме в такій атмосфері вони найбільш розслаблені і відкриті потеревенити. Власне, вирішено: заправка, платна дорога і 170 кілометрів до моря. Це, до речі, ще одна підсвідома причина поїхати туди. Просто це близько. Не розповісти про дорогу було б справжнім злочином. Шлях проходить однією з основних трас до моря. Її кайф в тому, що пейзажі навколо не встигають тобі наскучити. Місто, степ, поле, ліс, гори і довжелезні тунелі. О, як я обожнюю тунелі Хорватії! Насправді, хорватські тунелі варті окремої розповіді, але не сьогодні. Отже, проїхавши декілька тунелів, розумієш, що скоро буде море. Пейзаж помітно змінюється, а разом із ним змінюється і погода. І так, це абсолютно нормально, коли під горою у тебе майже дощ, а проїхавши тунель, ти попадаєш в сонце і літо. Проїхавши 120 кілометрів, робимо привал на Кавусю. Як би там я не любив цю дорогу, але тунелі насправді вони дуже втомлюють. На відміну від Швейцарії, хорватські тунелі мають досить посереднє освітлення, і часта зміна тунель-сонце, тунель-сонце просто нереально б'є по очах і втомлює. Також варто сказати, що дорога доволі завернута, багато поворотів, підворотів, хоча, дивлячись на мапу, вона виглядає доволі прямою. Зупинку роблю в своїй улюбленій локації для відпочинку. Рекомендую всім просто 10 з 10, її знайти легко. Заправка Тіфон Куп'як. Тут і заправитись, і готель, і поїсти, і відпочити, і величезний паркінг, на якому завжди є місце, а для дітей тут є невеличкий дитячий майданчик, хоч і невеличкий.
Отже, зарядившись кавою, рушаю далі. Фіналимо 55 км до цілі, і ми на місці. В таких локаціях майже завжди немає централізованого паркінгу, тому всі паркуються хто де може. От і я поставив машину там, де було місце, і пішов собі до пляжу. Так, ну власне, на Stance Adria фестиваль приїхав, зайшов, купив вже ticket. Щоб попасти всередину, потрібно сплатити 30 євро. Так, я сам трішки завалив від прайсу, але що поробиш? Здебільшого це обумовлено офіційними зборами, типу як оренда пляжу і тому подібне. Ну і власне я всередині. Я пішов знайомитись з локацією, людьми, автівками, і в цей час до мене закралась думка, яка згодом сформувалась остаточно, і я скажу про неї в кінці як висновок. А поки йдемо дивитись, хто тут є і взагалі куди ми попали. Взагалі, івент Stance Adria вперше провели у 2018 році. Далі були обмеження, але через пару років івент почали проводити знову. Цей івент спеціально проводять у вересні, коли основна частина туристів від'їжджає. В той же час мета івенту – поєднати автомобільних ентузіастів із всієї Європи, а також представників бізнесу, які надають послуги, виготовляють або продають автомобільні комплектуючі і таке інше. Тут реально було багато точок, де можна було прямо на місці замовити вихлоп, кайловери чи домовитись про кузовні елементи. Опинившись тут, перша асоціація – це типу як у фільмі «Форсаж», де всі на чилі, десь біля морька з коктейлясиком чи півком. Я же сюди приїхав заради фоточок та нових проектних авто. Рухаючись набережною, я придивився до номерів авто і помітив, що тут нереально багато німців. Німці люблять тюнінгувати німецькі авто, як би це дивно не звучало, і вони реально в цьому шарять. Звісно, тут були представники майже всіх країн Європи, і це ще більше створює атмосферу реальної спільноти. Загалом крутий вайб. На пірсах стоять тачки, що отримали віп-місця, всі намиті, все круто. Зробити контент тут можна однозначно, але ось що кидається в очі. Пісок відбиває світло неймовірно. Якщо є можливість, то на такі івенти потрібно приходити вранці або ввечері, коли сонце вже сідає і створює тіні та об'єм. Але це не все. Вранці або ввечері тут менше людей.
В той час, як я приїхав біля 12-ї, і це той самий час, коли самісіньке пекло і просто неймовірно багато людей навколо. Всі вони жують, ходять оголені і не дають нормально зробити фотки. Про відео я взагалі мовчу, я думаю, і так видно, що знімати в таких умовах було ще так собі. Ну і як наслідок, до деяких авто просто банально не підійти через натовп людей. Із прикольного, я зустрів декілька вже знайомих драйверів зі своїми проектами і познайомився з десятком нових людей. Комусь навіть зробив фоточки прямо на місці, але чим далі, тим більше і більше людей стає, як учасників, так і відвідувачів. Я помітив, що місця просто не вистачає. Не вистачає місця навіть учасникам. І щось я зловив собі на думці, що було б круто, якби в майбутньому організатори якось обрали іншу локацію. І бам! Вже через тиждень я бачу пост, що наступного року планується інша локація через велику кількість проєктів та відвідувачів. Тож подивимось.
Так, ну коротше, що, відсняв я івент, насмажився просто як чорт. Дуже дофіга фоток, але є один нюанс, коротше кажучи, щодо організації. Дуже круті автівки, дуже прикольні проекти, багато кайфових людей, деяких, як я вже казав, знаю, деяких не знаю, але тим не менш, але є один нюанс, вони стоять дуже щільно. Людей настільки багато, враховуючи те, що тут 30 євро коштує вхід, людей просто неймовірно багато. І тому десь сфокусуватись, просто пофотографувати якусь там автівку, яка тобі реально сподобалась, це unreal. Я дуже звик до того, що коли приїздиш на івент, то у тебе є можливість досить вільно пофотати автівку, навіть якщо багато людей. Тобто зазвичай більшу площу виділяють під такі івенти, а тут, ну, реально десь автівок, може, 500 є точно. А от місця для них дуже небагато. Це деякі люди, які мають брати участь в цьому івенті, які мають, власне, запрошення на цей івент і є учасниками цього івенту, вони через те, що вони не помістились, вони виїхали за межі і просто знаходяться навколо. Біля, отут є дорога наверх, там по дорозі стоять, чилять, щось там випивають, кайфують, хавають сосиски, таке інше.
Але не всі, навіть самі учасники, не всі змогли знайти собі місце на цьому івенті. Загалом прикольно, море достатньо спекотно, враховуючи, що зараз 12 вересня, досить спекотно. Море кайфове, прохолодно, але із цією спекою саме воно. Якось так. Що хочу сказати, коштує івент 30 євро, і я навіть не знаю, чи це адекватний цінник для такого івенту, не тому, що тут щось не так, а тому, що просто навіть у Будапешті, в великому івенті всередині експоцентру було вдвічі дешевше. Тому якось так.